Друзі, вітаю вас! Сьогодні ми зробимо огляд однокімнатної квартири в новобудові площею 55 квадратних метрів в житловому комплексі Варшавський Плюс. Ось так виглядає нова квартира після декількох місяців кропотливої роботи, де ми спочатку розвели електрику, поштукатурили, зробили сантехніку та багато інших робіт, як плиточні роботи, укладання підлоги та фарбування стін. Проклали траси під кондиціонери, займалися разом з замовником меблюванням квартири, підбирали відтінки, їздили в магазин, все творили разом. Замовник реалізував свої дизайнерські ідеї, а ми в цьому тільки допомагали. А зараз ви можете переглянути відео та побачити, який ремонт ми зробили. В коментарях напишіть, як вам ця квартира, що б ви могли б змінити або порадити. На мою думку, кожен замовник має право реалізувати свої дизайнерські ідеї. А в цій квартирі замовнику вдалося поєднати відтінки та кольори, підібрати меблювання, щоб все виглядало стильно та красиво. Це у нас доволі простора кухня площею 20 квадратних метрів. Замовник сам підбирав кольори для кухні, щоб було все функціонально, де буде розміщена побутова техніка, а мебляри, звісно, допомагали в цьому та рекомендували, давали свої якісь професійні поради. Я також стояв не в стороні і як міг допомагав. Укладали в квартирі кварцвінілову підлогу одним контуром по всій квартирі, шпаклювали, клеїли скловолокно, шпаклювали та фарбували стіни. Кухню ми розділили на дві зони – робочу зону та відпочинку. Де стоїть м'який диван, зараз побачите диван, чи м'який. О, який м'який! Як набігаєшся за день, аж ноги гудять. М'який диван, подушки м'які. Зверху красиві світильники, кондиціонер. А до речі, кондиціонер, траси під кондиціонер ми завжди прокладуємо до початку всіх оздоблювальних робіт разом з електромонтажними роботами. Бо сам внутрішній блок вже можна встановити зразу після ремонту або через рік. Рішення ви приймаєте, це вже ваш бюджет. Саме головне, щоб було все стильно та мінімалістично виглядало на стінах. Як ви можете побачити, такий красивий острівець. Замовник підібрав такі стільці красиві, важкі, но зато на них зручно сидіти.
Дуже зручно все. Коли такий є острівець, зі сторони кажеться, наче якийсь великий мінус, що він заважає. А як вже знаходишся в квартирі, це великий плюс, де можна сидіти та спілкуватися, готувати кулінарійні шедеври, а хтось сидить, відпочиває на дивані або на такому маленькому зручному столику робить свої справи по роботі. Напроти буде висіти телевізор. На стіні можна декорувати якимось декоративною штукатуркою, гіпсові панелі або декоративні рейки дерев'яні. Це вже рішення ви приймаєте. І як ви хочете бачити свою квартиру в інтер'єрі. Тут мінімалістичні рішення присутні. Все поєдналось гармонійно та красиво. Такі м'які кольори, які поєднуються з меблями кухні. Замовник підібрав для своєї кухні та облаштував меблями, де зручні полиці, духова шафа, електроплита, мийка та холодильник. Ось вам золотий кутник, де все зручно та під рукою. Холодильник, мийка, електроплита. В дизайні квартири може бути декілька варіантів. Наприклад, електроплиту можна встановити посередині, якийсь дизайнер вам порадить. Можна поставити дзеркально замість холодильника, місцями поміняти. Це ви вже рішення приймаєте, як зручніше вам. До речі, я в кожному відео говорю, що у нас вода така мокра, м'яка, як джерельна. Тому що це ми ремонти робимо і нам завжди допомагають наші гарні замовники. Не у кожного може така бути м'яка вода. Так, ось ви посуду помили, поставили або з плити зняли. Завжди повинно бути простір і якісь 40, 50, 60 сантиметрів. Це вже як від розміру кухні залежить. Те ж саме між холодильником та мийкою простір, де ви можете поставити свої тарілки та каструльки. І знайдеться багато для жінок всяких міксерів, кофеварок, соковижималок. Так, не забуваймо про сучасну посудомийну машину. Є декілька варіантів, де можна встановити мікрохвильову піч внизу, ліворуч, праворуч. А так як вирішив замовник, у нас вона стоїть на цьому місці. А що це за кнопочка така? Ану, придивіться, напишіть в коментарях. Я не буду відповідати, що це за кнопочка. Ні, ця кнопочка не міняє колір кухні.
Ні, вона і стелі не міняє. То деякі, в залежності від температури, зараз сучасні кухні, що міняє колір кухні. Це догадки. А у нас кнопочка для чого? Оп, дивіться. Оп. Скляна шафа з LED-підсвітленням. Ось бачите? LED-підсвітлення. Поставити сюди якісь тарілки, сувеніри для своїх гостей, для друзів. А ввечері воно дуже стильно та сучасно виглядає. Днем воно ще не так світло б'є, а ввечері скло таке більш затемнене, і воно виглядає дуже красиво. А зараз ми перейдемо з вами в передпокій. На початку ремонту, я вам скажу, до початку, коли ще нема ніяких оздоблювальних робіт, штукатурки на стінах, електрики, ми з меблярами робимо безкоштовний дизайн-проект меблювання квартири, де правильно розмістити шафи, кухню, наприклад, шафи в спальні, у ванній кімнаті. Це великий для вас плюс. І на цьому ви сильно зекономите свій бюджет. Зайшли в квартиру, спланували все, де будуть стояти шафи, дзеркало з підсвітленням. Наприклад, кухню, яку ви плануєте бачити, як ліворуч холодильник чи праворуч, де електроплита. І ми вже потім в ремонті відштовхуємося і знаємо, як розводити електрику. Електрику є на це свої стандарти, там 30 см від землі, 90, де LED підсвітлення точкове. Саме головне, ось мебляри, і вам і є безкоштовний дизайн-проект своєї квартири. А малюнок, як говориться, фарбу чи керамогранітну плитку ми разом з вами вже підберемо в магазині. Так ось, друзі, це у нас передпокій. Ванна кімната. І як ви можете побачити, передпокій такий доволі просторий, де зручні спланували шафи для верхнього одягу, зручні полиці, дзеркало, пуфичок, тумба, світло. Біля вхідних броньованих дверей ми завжди радимо прийоми робити з МДФ, щоб не були пофарбовані, бо ви коли заходите, човгаєте сумками, когось велосипед, який-то інвентар, і з часом портиться. А коли МДФ, це вам назавжди, як говориться. Це у нас ванна кімната. Дивіться, скажу ще наперед. По всій квартирі одним контуром кварцвінілове покриття.
У ванній кімнаті керамогранітна плитка в рівень з кварцвінілом і шов з герметика. Білі міжкімнатні двері з чорними скляними вставками від українського виробника коштують в середньому 15 тисяч гривень. Магнітні замки. Скляні вставки можна вибрати на будь-який колір, як і самі двері. Сірі, білі, це ви вже в магазинах замовляєте та вам пофарбують. Ванна кімната площею 3,5 квадратних метрів, де скляна душова кабінка, змішувачі. Зробили маленьку нішу під миючі засоби, шампуні, тропічний душ, умивальник, змішувач, дзеркало з підсвітленням, електросушарка, бойлер та пральна машина. Замовник ще буде займатися меблюванням, буде завозити рушники, якийсь посуд. Це ще тільки один ремонт закінчується, а облаштування квартири розпочинається і може тривати ще довго і довго. Це у нас спальня така, ліжко таке, де будуть ще приліжкові тумбочки замовник підбере. Дивіться, яке гарне ліжко. Мабуть, м'яке, але ми його трогати не будемо. А які красиві штори замовник підібрав, такий кораловий відтінок. Комп'ютерний стіл. На лоджії штори, дивіться, які красиві. Ось часто задають питанням, прибирати перестінок лоджії чи ні. Це десь на 50%. Хтось прибирає, а хтось ні. І ось дивіться, як дуже гарно поєдналося від кухні та від спальні, де можна усамотнитись та сісти відпочити. Є в цьому і великий плюс. Бачите, штори закрили, собі сіли та відпочиваєте. На лоджії у нас також лежить кварцвінілове покриття, а під ним тепла електрична підлога. Ось регулятор і вимикач світла. Перейдемо в спальню. На початку ремонту ми разом з електриком та сантехніком все плануємо та підбираємо по функціональності для замовника, для ваших потреб. Ось ви бачите в кінці результат, де стоїть ліжко. На початку ремонту ми обговорюємо, яке воно буде шириною 1,60 м, чи 1,80 м, чи 1,40 м, чи потрібні вам приліжкові тумбочки, де буде стояти шафа, де комп'ютерний стіл. Напроти, як завжди, буде висіти телевізор.
По всій квартирі на початку ремонту ми розвели сертифікованим мідним одеським електрокабелем, встановили автомати та реле напруги. Зверху слаботочки, вимикачі, точкове освітлення, ледь освітлення. Це рішення ми будемо приймати разом з вами. Яке світло вам подобається, які вимикачі. Саме головне, що в квартирі хай буде трішки більше освітлення, це не завадить. А якщо його багато, не вмикайте та зберігайте електроенергію. Багато зараз всяких рішень для освітлення вашого інтер'єру. Мебляри разом з вами проконсультують та безкоштовно порадять, зроблять вам безкоштовний технічний дизайн-проект встановлення всіх меблів по квартирі від кухні до шаф, від ліжка до тумбочок. Так що разом з вами будемо приймати з вами всі функціональні та дизайнерські ідеї. Саме головне, щоб вам було затишно у квартирі та зручно. Наша команда завершила ремонт квартири в новобудові площею 55 квадратних метрів, житловий комплекс «Варшавський Плюс». За 5 місяців від чорнових до чистових робіт пройшло і не так багато часу, де ми штукатурили стіни, шпаклювали, укладали керамогранітну плитку, робили сантехнічні та електромонтажні роботи, підбирали разом з замовником покриття для підлоги. До речі, це замковий кварцвініл, він вологостійкий. Фарбу для стін підбирали матову, тікуріла, дуже гарна якість. Натяжні стелі, LED-підсвітлення. Реалізували дизайнерські ідеї. З меблярами підбирали кухню та шафи. Ви можете написати в коментарях, що вам сподобалось, що ви могли змінити. Ціна квадратного метру 8,5 тисяч по підлозі. Ми старалися зробити все якісно та стильно. А саме головне, що разом з замовником ми розуміли один одного та знали, що замовнику потрібно, і реалізували його мрії. На відео ви можете побачити готовий результат. А в попередніх відео ви можете переглянути, як цей ремонт розпочинався. А якщо вам потрібний якісний та стильний ремонт квартири у Києві, замовляйте у нас, а ми вам також зробимо все якісно, тільки трішечки краще. До побачення!